На протязі усіх тисячоліть диявольська стратегія незмінна. Він зводить нею цілий білий світ. І ця тактика могутня і дуже сильна. Цій тактиці багато піддались, не дивлячись на чини чи на сани. І зараз все, як і було колись, чи ти католик, чи то мусульманин, щоб звести людство три потрібні речі, і їх я зараз хочу описати. Скажу лиш те, що маю я на серці. З писання буду приклади я брати. Згадаємо чудовий райський сад. Адам і Єва в тім саду прекраснім. Що можна ще було тоді бажать? Там все творилось для людського щастя, та серед саду був і сатана. І на Єві свою тактику у ділі, у всій красі тоді він показав. Прийшов до неї у зміїнім тілі, і перше, що він їй пропонував, щоб у словах Господніх сумнівалась. І з гордості життєвої почав, сказав, як Богом після цього стане. І Єва подивилася на плід і побачила усе там необхідне, приємне тілу і очам її, і дає знання, які їй так потрібні. І спрацювала тактика його, яка складалась з трьох простих моментів: робити те, що пожадає плоть, що схочуть очі і пиха життєва. Усе у цій історії було, але фінал усі ми добре знаємо. З тих пір панує на планеті зло. Проте давайте далі пригадаємо про Каїна і Авеля момент. Там спрацювала в нім пиха життєва, яка розбила Каїна ущент, яка відкрила для прокляття двері, і він, піддавшись, зло страшне вчинив, із заздрощів убивши свого брата, і Богу опір він також чинив, не захотівши правду розказати. Підходив сатана і до Христа, хоч і пройшли тоді тисячоліття, стратегія лишилася все ж та. Не міг і не хотів її змінити. Хліб із каміння – це жадає плоть, багатства світу, ока пожадання. Додолу кинься, ти ж святий Господь, пиха життєво крикнула востаннє. Але Христос зміг відсіч йому дать, всі плани злі умить одну зламавши. Лиш Божий Син усе зміг подолать в молитві і в пості, сил начерпавши. На нас також стріла його летить, якою він нас безкінечно ранить. І якщо ми зможемо напад цей відбить, то в нього сили значно менше стане.
Давайте пильнувати кожен час, і тоді, коли він знову до нас прийде, ми будемо мати золотий запас і віри й сили, набраних в молитві. Не будемо йти на повідку дияволом заснованих стратегій. Візьмемо в руки істину святу, щоб вигравати в боротьбі щоденній. Він ходить по п'ятах, неначе лев, який бажає нам лиш тільки смерті. Та в третій день Ісус Христос воскрес для того, щоб ніхто з нас не був мертвим. На протязі усіх тисячоліть стратегія диявола незмінна, та перемога буде в боротьбі, і вона звершиться тільки на колінах.